Сухі долини Макмердо. Територія оаз землі Вікторії в Антарктиді. Найбільша не вкрита кригою область на континенті і найсухіше місце планети. Тут є ділянки, де не було опадів вже більше 2 мільйонів років. За своїм кліматом і умовами це місце більше схоже на Марс, аніж на Землю. Саме тому тут випробовують космічні апарати перед польотами на сусідню планету. Тут розташована найбільша піщана дюна Антарктиди і найсолоніші озера світу. Лише уявіть, що без втручання людини, дощів та снігу вода в озері могла лишитись такою ж, як і була багато тисяч років тому. Це озеро унікальне. Через свою виключну солоність воно не замерзає навіть при температурі мінус 30 градусів Цельсія. І це при тому, що його глибина всього лише 10 сантиметрів. Все це стало можливим завдяки унікальним умовам клімату Антарктиди.